Сьогодні вночі з 9 вечора за американським часом, на жаль, сталася авіакатастрофа, розбився пасажирський літак американських авіаліній, який заходив на посадку поблизу Вашингтона та, по суті, в самому Вашингтоні, в столиці США, в аеропорт Рейган. Але зіткнувся пасажирський літак з американським бойовим вертольотом Black Hawk, тобто чорний яструб. І, до речі, ці такі вертольоти паркуються і забезпечують безпеку навколо Вашингтона, і тому це й був тренувальний польот для американського військового гелікоптера. На борту літака американських авіаліній було 60 пасажирів, 4 члени екіпажі. В бойовому вертольоті було 3 американських військових. Зараз річка Потомак, зима, дуже холодно, температура води майже 0, плюс 1, і йдуть рятувальні пошукові роботи. На жаль, надії мало, але американські всі правоохоронні органи, всі рятувальні служби працюють всю ніч і будуть працювати ще увесь день для того, щоб шукати, допомагати і рятувати тих, кого ще можна врятувати.